Директор Інституту кібернетики Академії наук України академік Віктор Михайлович Глушков однією із задач використання комп'ютерної техніки вважав перехід до безпаперової інформатики. Він говорив, що на початку ХХІ століття основні об'єми інформації будуть зберігатися в безпаперовому вигляді, у пам'яті комп'ютера. І людина, яка не буде вміти працювати з комп'ютером і використовувати цю інформацію, буде подібна до того, хто на початку ХХ століття не вмів ні писати, ні читати. Як визначав Віктор Михайлович, паперова стихія має здатність народжувати довідки заради довідок. І практика сьогодення показує, що 90% усієї інформації, яка у паперових довідках міститься, ніким не використовується, ніким не читається. Тому майбутнє управління пов'язано з переходом на безпаперову інформацію.